Дякую вам велике за ці подарунки, дуже це цінно. З Новим роком вас!
Дітки, бачите, ваші листівочки доїхали до хлопців і дівчат. Так що все буде Україна. Скоро перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Дівчатка, ви бачите, і доїхали ваші пиріжки з маком.
Так, все доїхало, все дуже смачно. Дякуємо.
Дуже велике дякую всім.
Катюшка, дивись, доїхали і грибочки на доброві кацапів, і помідорчик за Херсончик. І наші хлопці з дівчатами.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Це наші дітки з дівчатами з Бородянки зробили. Красені, е?
А ну, давай сфоткаємося його.
Клас? Це відео, так що можна щось сказати.
Діти, дякуємо.
Дякуємо вам! З наступаючим новим роком вас, діточки.
Ось це з Іспанії передавали. Дякуємо, дівчата, хто передавав. А це наші дітки з дитячого Київського палацу дітей та юнацтва. Це мед, горіхи, щоб не хворіли. Да. Дітки, бачите, вішаємо вже ваш прапор підписаний вже у хлопців з дівчатами на фронті. З вашими побажаннями.
Так, хлопчики, дівчатка, молодці. Буде ваш подарунок у нас довго-довго висіти. До перемоги і після перемоги. Перемога буде за нами, тому що Україна понад усе.
Вітання, прикрасили ялиночку, дівчатка, подаруночки.
Дякуємо, дякуємо.
Смаколики. Дякуємо вам дуже.
Дякую.
Дякуємо, бажаємо, щоб в наступному році була довгоочікувана перемога. Разом ми цього досягнемо обов'язково.
Щоб не тусили цей новий рік
Дякую.
Дівчатка смаколики.
вдома.
Благодійний фонд «Світлий», дякуємо всім. Ви найкращі. Люблю вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!